Я за тиждень і так скучив за нею.
Ну, скільки можна чекати? Ну що там, не видно її?
Та поки не видно! О, ні! Бачу! Бачу! А, ай, вона починається!
Ура! Наша улюблена програма «ВусоЛапоХвіст» починається!
Починається! Ура! Ура!
Придя в холодную и пыльную контору, разложит стопками бумаги на столе, закрутит в трубочку советскую махорку и будет думать только-только обо мне. Рабочий день его почти уже закончен, а дебет с кредитом остался не сведен. Ему плевать на это, лишь бы днем и ночью я пела эту песенку о нем. Бухгалтер, милый мой бухгалтер, вот он такой, такой простой бухгалтер, милый мой бухгалтер. А счастье будет, если есть в душе покой. Бухгалтер, милый мой бухгалтер, вот он такой, такой простой бухгалтер, милый, милый мой бухгалтер, зато родной, зато весь мой.
Привіт, друзі! ВусоЛапоХвіст — шоу для дорослих і малих. Гарний настрій гарантовано міністерством гумору та сміху. Поїхали! Сьогодні в програмі.
З наступного місяця поточного року у силу ввійдуть нещодавно затверджені керівництвом ДАІ нові жести регулювальників дорожнього руху.
Пациент скорее жив, чем мертв.
Пациент скорее мертв, чем жив.
Пойду, пойду я по тоненькому льду, я не упаду, слышишь, я не упаду.
А починається наше шоу, як завжди, із сенсаційної новини. Пінгвіни завжди бажані гості у вищому товаристві та найкращих ресторанах, адже охорона просто впевнена, що вони у фраках. Про це та багато іншого далі у випуску новин.
З наступного місяця поточного року у силу ввійдуть нещодавно затверджені керівництвом ДАІ нові жести регулювальників дорожнього руху. Планується, що окрім покращення ситуації на дорозі, покращиться і настрій водіїв.
Так. Дідько б їх побрав з їхніми нововведеннями.
Салон перукарня Бобік Стайл. Нові тенденції у світі волосся. Увага! Кожен четвертий вівторок безкоштовний день для ветеранів моди. Ну а зараз знову прямий репортаж про всиновлення від Анджеліни Бджолі.
Ви що, всі з неповних сімей?
Так, так.
Ой, ну тоді за мною.
Нашими прикордонниками було перекрито всі входи і виходи для нелегальних мігрантів. Але, як ми бачимо, впливи і випливи все ще існують. Черепахи знайшли для себе новий засіб руху крокодил Бенц. Засіб дешевий, місткий та дуже зручний. Але, як кажуть черепахи, головне не заглядати йому під капот. Новини гламуру. Відкрився новий гламурний масажний салон «Кицюня».
Ми робимо кращий собачий масаж.
А чому ви зупинились? Що трапилось?
Що, що? 200 гривень. І ми продовжуємо.
Новини спорту. На чемпіонаті світу з водного поло на останніх секундах тренер нашої збірної вискочив на майданчик та зубами видряпав перемогу для своєї команди. Але за прокушеного м'яча все ж таки довелося заплатити. На чемпіонаті світу з синхронного плавання наша збірна зайняла останнє місце. Пірнали дівчата гарно, а ось синхронність підкачала. Оскільки за полярним колом зеленого газона годі й шукати, місцеві жителі вигадали свій власний аналог футболу.
Нападник виходить на ударну позицію і гол! М'ячику, ти живий?
Ви закінчили школу з медаллю? А може, у вас червоний диплом, ви розумники і розумниці? Тоді спробуйте вгадати, він чи вона зображені на фото. Звичайно, диплом вам не дадуть, а от гарний настрій 100%.
На мою думку, найкращий жанр у кіно — це комедія. Посмішки, гарний настрій, що ще треба від хорошої кінострічки. Тому у рубриці «Кіноперли» ми будь-яке кіно перетворюємо у комедію. Насолоджуйтесь.
Будь проклят тот день, когда я сел за баранку этого пылесоса! Один Аллах ведает, куда девается искра у этого недостойного выродка в славной семье двигателей внутреннего сгорания. Да отсохнет его карбюратор во веки веков!
Пациент скорее жив, чем мертв.
Пациент скорее мертв, чем жив.
На его месте должен был быть я.
Напьешься будешь.
Простите, у вас можно тут приземлиться?
Чего?
Ну что, посадку давай, ты что не ослабеваешь?
А мы уйдем на север и переждем.
А мы уйдем на север, а мы уйдем на север, а мы уйдем на север. Когда все затворился, не будет никого, и только лягушонка, и косточек его, и косточек его. Эй, бедный Маугли.
Усі кліпмейкери кусають лікті, коли дивляться шоу «ВусоЛапоХвіст». Адже у рубриці «Без коментарів» кліпи не лише смішні, але й зняті за участю найвідоміших зірок зі світу тварин. Без коментарів.
Буду выпивать молоко, буду выпивать, буду выпивать, буду выпивать, буду, буду, буду выпивать молоко, буду выпивать. Раз, два, даже три, даже пять.
Я уезжаю, а куда, ну хоть убей, не понимаю.
Я уезжаю, а куда, ну хоть убей, не понимаю.
Я пойду, пойду, я по тоненькому льду, я не упаду, слышишь, я не упаду. Я по тоненькому льду, я пойду к тебе дойду.
Пейте, дети, молоко, будете здоровы. Пейте, дети, молоко, будете здоровы.
Минздрав предупреждает.
Курение — это яд.
Минздрав предупреждает. Минздрав предупреждает.
А Колумб! А Колумб! А Колумб!
Ни в чем не виноват.
А что было со мной? Где ты теперь? На другой полосе, если можно вместе все. Так увел домой. Недавно вроде бы на работе, а на охоте ты.
Моя любовь на пятом этаже, почти где луна. Моя любовь, конечно, спит уже, спокойного сна. Моя любовь на пятом этаже.
Я не смотрю на тебя, я тобою любуюсь. Я не смотрю на тебя, я тобою любуюсь.
Девушка стоит на витрине, красиво, как на картине, но это все прах и тлен. Она манекен.
Гляжусь в тебя, как в зеркало, до головокружения, и вижу в нем любовь мою, и думаю о ней.
Не подходи ко мне, я обиделась, я обиделась, раз и навсегда не подходи ко мне. Я обиделась, я обиделась, больше никогда не подходи.
Mambo Italiano, mambo, mambo Italiano, go, go, go. You mixed up Siciliano. All you Calabrese do the mambo like a crazy with a mambo, mambo Italiano, mambo, mambo Italiano, go, go, go. You mixed up Siciliano. All you Calabrese do the mambo like a crazy with a mambo, mambo Italiano, mambo, mambo Italiano.
Italiano, go, go, go. You mixed up Siciliano. All you Calabrese do the mambo like a crazy with a All you Calabrese do the mambo like a crazy.
З вами передача «Руйнівники свиноміфів». Сьогодні ми спростуємо міф про те, що свині брудні, і те, що вони не можуть дихати вухами. Залишайтеся з нами, і на черзі свиня літун і свиня, у якої прямо хвіст.
О! Зірка впала! Ой, і я впав! О, і ще одна! Ой, і ще! О! Так, хлопці, з цим зорепадом я ще струс мозку отримаю. І знов зірка впала! О! О! Хазяїн, можна я допоможу? Будь ласка, будь ласка!
Та ти вже допоміг мені он штани обрати. Тьфу!
Ну, я більше не підведу. Я чесно більше не підведу.
Ну, добре, добре. Слідкуй за поплавком, тільки дуже пильно.
Гаразд! Вон він!
Що ж ти?
Африканська міліція, інспектор Страусемба. Ваші документи, будь ласка.
Та ось, товаришу, беріть. Та не соромтеся, ось вам ще, ось.
Але страховка прострочена. Зараз ви отримаєте покарання. Щасливої дороги! Він мій! Я тобі кажу, мій пульт!
А я перший прийшов, тому він мій.
О, яка різниця, хто перший прийшов? Я сказав мій, значить мій!
А я тобі кажу, що мій, бо я прийшов перед тебе.
Ну що ти не розумієш? Ох ти який!
Ви спитаєте, що стало причиною цієї сварки? Пульт від телевізора. Відтепер і для собак.
Я сказав мій!
Я кажу, не чіпай, малеча, бо це моє, це моє право.
Ану, відійди! Я сказав, відійди від пульта!
Відійди!
Відійди!
Ну, вітаю вас усіх зі святом!
А з яким це таким святом ти нас вітаєш, а?
Днем Нептуна!
Ой!
Зі святом, дорогі мої! Веселим святом! Усіх!
Ей, Сірко, це ти з'їв мою їжу?
Так, а що? Було дуже смачно.
Ну, і хто тепер з нас свиня?
Зато якщо виграєш у мене у квача, я тобі дам свого корму.
Що? Та нащо мені цей непотріб? Сам їж свою баланду, але мого краще не чіпай.
Усі собаки в нашому кінологічному союзі породисті, слухняні, чисті та зачесані.
Але постійно голодні.
Фу, Арнольд, не.
А що я такого сказав?
Ей, брат, скажи, скільки в вашому ресторані коштує обід? Дякую.
Від 100 доларів, дорогой.
Шо? <coughs> Ну ви, блін, даєте.
І серветки даєм безкоштовно. Їж на здоров'я, дорогой, тільки не подавись.
Барбосе, а ну глянь, де там твоя їжа?
Так, їжа, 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 їжа. О, а де моя їжа? Хазяїн, у мене до тебе зустрічне питання. Тут де ж моя їжа?
А, я не хочу їсти кашу з комочками.
Ой, я не хочу їсти кашу з комочками.
А, я не хочу спати у тиху годину.
Ой, я не хочу спати у тиху годину.
А, я не хочу, щоб Шарик лежав поруч зі мною.
А, я не хочу, щоб Миколка лежав поруч зі мною.
І ось тут помий, хазяйко.
Добре, Гошенька, помий.
А ще тут.
Добре, гаразд, гаразд.
О, і тут.
Гаразд, маленький, помию.
Ой, здається, вода гаряча. Трошки прикрутити треба. Ой, щось піни замало.
Гоша, не заважай! Хазяйка сама знає, як мене купати.
Ну, так я ж допомогти хочу. Барбосе, а зараз можна я тобі допоможу? Давай я фен принесу, посушимо тебе. А може, ти їсти хочеш? Давай я тобі чогось принесу. А може, ти гуляти хочеш? Давай.
Гоша, я спокійно полежати хочу. Замовкни. І нащо я тебе навчив розмовляти?
Доброго дня, дорогі глядачі ВусоЛапоХвіст. Сьогодні я розповім вам про віслюків.
Ей, шановний, може, про коней розкажете?
Не заважайте мені. Коля, давай ще раз. Дорогі телеглядачі, сьогодні я розповім вам про віслюків.
Може, все-таки про коней?
Хе-хе-хе, от діставало. Добре, добре, про коней. Дорогі телеглядачі.
Про коней не забув?
Хе-хе. Ні, ну ви бачили такого віслюка? А?
Ей, допоможіть! У мене трубу прорвало! Хоча допомога вже не потрібна. Трубою все гаразд. Ой, ой, як гарно, ох, як добре, ой.
Сашко, ти чого так багато узвару п'єш?
Бо він корисний і смачний. Не заважай мені.
А ну не пий його.
Ну чого це?
Твої ж батьки по магазинах поїхали. От ти зараз узвару нап'єшся і... А я підгузки міняти не вмію.
Добре, добре, Артосе. Добре, ну не бійся, ну давай сміливіше, ану, ап! Ай, молодець! Артосе, а тепер бар'єр! Ой!
Ну, дякую, хазяйко. Мені золотої медалі все одно не бачити, то хоч тобі за артистичність дадуть.
Що ви всі до мене причепилися? Хочете хліба та видовищ? Ну добре, будуть вам видовища. А от хліб я вам не віддам.
Так, зараз я назнімаю гарних сюжетів. Відправлю до ВусоЛапоХвіст та отримаю грошову винагороду.
Ха! Поки не поділишся винагородою, ніяких сюжетів тобі не буде.
Кажуть, що думки матеріалізуються, тому давай, яблучко, перетворюйся на м'ясо, яке я з'їв. Інакше я такий наганяй від хазяйки отримаю, що мало не буде. Ти не яблуко, ти м'ясо. Ти не яблуко, ти м'ясо, м'ясо, м'ясо.
Хочеш зняти кімнату в столиці, а грошей кіт наплакав? Не біда. Брокерська контора «Разом веселіше» пропонує сумісне житло. Комфорту, звичайно, нуль, але нові знайомства і яскраві враження вам гарантовані.
Ну скільки можна? Ну, хлопці, спати ж хочеться, ну досить вже вечірок.
Шеф, ну відпусти ти мене!
Ні. До мене сьогодні онук приїжджає. Як поїде, може, тоді і відпущу.
Та навіщо ж я тобі?
Хе, а він у мене ніколи в зоопарку не був. От якраз <laughs> і побуває.
О, кого я бачу?
А я кого?
А як здоров'я?
А у вас?
А це ви на що натякаєте?
Ти що сказав?
Та на себе подивись!
Що, що?
Та ніщо!
Ну що, мужик, програв у козла?
Та так.
І кому? Козлу!
Та так.
Тоді мекай!
Ну, що поробиш? Ме. Ну що, я готовий. А ти готовий?
До чого?
Відірватись, як справжні джентльмени.
А то.
Ну тоді доганяй.
Залиш мене, Миколо.
Ні, Мурчику, залишилось трошки.
Та залиш, я тобі кажу.
Зараз через пагорб, а там вже ковбаса, риба.
Та чого ж ти мовчиш? А ну давай вперед і швидше.
Ну нічого собі трубу прорвало. Ей, Михалич! Михалич, тут хомут потрібен! Давай скоріше у крамницю, а я спробую його хвостом заткнути, була, не була. Ой, мабуть, потрібно пузом. О!
А тепер лише найкраще саме зараз, тільки для вас, у рубриці The Best.
Ой, какая красавица-то получилась. Какая удала красавица. Ой, ну никак не наглядюсь на тебя, ну никак не наглядюсь. Слышь, Надя, Надя, я говорю, не могу наглядеться на Людку-то.
Так, заспокойся, малий, ти все одно всього не з'їси. Що? Що ти там нявкаєш?
З'їсти не з'їм, а понадкусію так точно.
Сотрудник вашей организации Борщев А.Н., будучи в нетрезвом состоянии, был задержан органами милиции за ныряние и купание в фонтане городского сквера.
О, який манюсінький малесенький песик Уті-путі.
Чуєш, а ти якісь погані-погані слова знаєш?
О, навіщо такому манюсінькому уті-путі песику погані слова знати?
Та тому що ти. Та я вже 3 роки наче на. Та ти вже зов. Ти мене вже за.
Який розумний, сам навчився, уті-путі гарнюні.
Я тебя поцелую. Потом. Если захочешь.
Кримінальні конфузи. Крадія невдаху було затримано за допомогою звичайного вікна. Конфуз стався, коли крадій пішов на свою першу та останню справу. Міліції було дуже жаль та дуже соромно затримувати невдаху, який і без цього осоромився на все місто.
Перша емоція, яку відчуває новонароджена дитина, це зацікавленість. А вже наступна — це задоволення і радість. Тому ВусоЛапоХвіст завжди показує вам щось цікавеньке, аби ви почувалися задоволеними і щасливими. Тримайте хвіст пістолетом, па-па!